Planetakino – це щось.
Ну що, гайда.
О, це кінець.
Не певен, що ми знайомі, та я збираюсь правити світом.
Вау! <laughs> Ура!
Та є одна проблема. Завелася людина із вусами, точно як у тебе.
Звідки мені знати всіх людей з вусами у схожому одязі з картузом з першою літерою їхнього імені? Я його не знаю.
Боузер наближається. Разом ми зупинимо те чудовисько.
Як? Гляньте на нас! Ми надто симпотні.
<laughs> Я впораюсь. Раз плюнути. Так!
За мною, Маріо! Наша суперпригода починається!
Заберіть, заберіть, заберіть!
Нас оточує велетенський всесвіт.
Ого!
У ньому безліч галактик. Вони всі розраховують на нас.
Маріо!
Тому спокійно.